Об одинадцятій охочі сєвєродончани зібралися на території кафедрального собору. Тут щороку проводять богослужіння до свята Водохреща.
Великий такий святий праздник, хочеться і добра, і здоров'я, ну, всього найкращого. Посвятити водичку, своїм рідним принести, щоб вони посвятили теж, випили водички, щоб здорові всі були люди, щоб все було добре у нас.
Свячену воду православні намагаються зберігати протягом усього року до наступного свята Хрещення Господнього.
Приходим домой, освящаем жилище свое, обязательно брызгаем веточка сосны, а потом пьем ее.
Веточка у нас сосны.
Когда детки болеют, пьем. И сами пьем, когда болеем.
Священнослужителі провели божественну літургію та чин освячення води. А митрополит випустив трьох голубів як символ добрих звісток.
В этот день мы вспоминаем то библейское событие, когда Господь Иисус Христос пришел на реку Иордан, чтобы креститься от Иоанна. Это крещение было крещение покаяния, но так как Господь был безгрешен, Он пришел, чтобы исполнить всякий, всякую правду и показать э, людям, которые жили в Его время, что нужно приходить э, на Иордан к Иоанну креститься для отпущения грехов.
Звідти пішла традиція пірнати в ополонку, каже архімандрит Мелетій. І священники благословляють цей звичай, але з вірою його не пов'язують.
Ошибочное мнение является то, что люди думают, когда они окунаются, они э, избавляются от каких-то грехов. Нет, избавление от грехов, прощение грехов есть только через таинство покаяния, через исповедь. А окунание в прорубь в этот день – это больше благочестивая традиция.
Наприкінці духовних піснеспівів священнослужителі окропили містян свяченою водою. Олександра Зоста, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.